Анонси Nintendo Direct, здорожчання консолей та більше українізацій. Про це і про всіляке інше прямо зараз поговоримо в ігрових нюцах. Ігрові нюци. Я, до речі, там трошки знову на Twitch стрімлю, приходьте, а. Nintendo представили пакуночок нових анонсів в рамках Nintendo Direct ось буквально пару днів тому. Відразу скажу, нового заліза не анонсували. Повірте, якби так, ви б вже почули про це і досить гучно. Однак CEO Ubisoft обмовився, що Nintendo рекомендували почекати їм з випуском кросовера Маріо та кроликів, аби гра вийшла вже на нове покоління Switch. Однак, як бачите, французи цього не зробили, і це наштовхує на думку, що консоль буде не надто скоро. Але поки давайте про те, у що можна буде пограти на старенькому Switch. І розпочнемо ми з Соніка. Sonic Superstars анонсували ще раніше в рамках літа геймінгу, але на Nintendo Direct підтвердили, що ця гра буде доступна погратися і на Nintendo Switch. Легендарна серія платформерів поповниться новим тайтлом вже досить скоро, восени цього року, і ще й матиме кооператив до 4 гравців. А якщо ви вже такий дужий ветеран WoW, я про World of Warcraft, не про викривлене сприйняття Другої світової війни, але втомилися від цих баталій і хочеться чогось більше крафту, аніж вору, я вас дуже розумію, то на різдвяні свята цього року буде доступна гра Пейлія або Пейлія. Гра від творців World of Warcraft, але в більш затишному світі з дослідженням місцевості і створенням власного куточку. Mythforce вже насправді вийшла нещодавно, але цей роглайк від третьої особи з магією та аніме-стилем візуалу, ще й з кооперативом, буде і на свічі. Це бойовик з пригодами, ніби не дуже хардовий, і Steam взагалі каже, що вона сподобається тим, хто грав раніше у Hades. Посунься Шерлоку, детектив Пікачу заходить в кадр. Вже 6 жовтня ми отримаємо продовження історії Тіма та його балакучого друга, яка вийшла спочатку у 2018 році. Запасайтесь водою, хоча скоріше кавою, мені здається, цей жовтогарячий малий отримує енергію саме з неї. Nintendo робить гарні ігри не перше десятиліття, але це навіть трошечки сумно, адже аби погратися у старіші ігри серії, потрібно мати відповідно старіші консолі або з до 100 біса нервів, аби дочекатися анонсу подібного цьому. Ремейк культової RPG по Super Mario. Так, це та сама гра, яка вийшла ще у 96-му році на SNES і дуже полюбилася фанатам, залучивши нових прихильників до лав Маріолюбів. Кажуть, вона не поступається навіть іграм серії Final Fantasy, і від цього пограти в неї хочеться ще більше. Вийде вона 17 листопада цього року, і я так розумію, цієї осені у когось буде дуже багато роботи. Але Маріо не може бути забагато, тому ця франшиза отримає ще й новий унікальний тайтл, але вже з принцесою Піч на головних ролях. Судячи з трейлеру, гра виглядає дуже схоже до нещодавнього анімаційного релізу. Від того, думаю, буде мати багато прихильників. Думаю, Боузер точно пограє, підспівуючи свою оцю Peaches, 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 Peaches.
Ще Mario Kart 8 Deluxe отримає оновлення у вигляді 8 нових трас і 3 нових персонажів. А можливість портативного геймінгу від Nintendo отримає також і Batman. Трилогія Arkham восени цього року буде доступною на Switch. Цей культовий триптих з чудовою графікою, моторошним сюжетом та передовими акторами озвучання, як, наприклад, амбасадор United 24 Марк Геміл, який озвучує Джокера, заслуговує на вашу увагу. Я ще не встигла пройти всі три ігри серії, але, можливо, якраз зміна формату пришвидшить цей процес. І ще виразіть повагу, адже колекція ігор Metal Gear Solid також стане доступною на портативці. Це не менш культова історія від сучасного видатного Коджіму цього світу Хідео Коджіми. Вона піде на реліз 24 жовтня 2023 року. Дуже тішуся, адже це база ігрового світу, і в новому оформленні стане більш доступною сучасному балованому геймерові. На Switch завітає також і Vampire Survivors, і ба більше, гра отримає кооперативний режим на 4 гравців вже 17 серпня. Що? Ага, мені ще підказують, що кооперативний режим завезуть і на інші платформи, тож чекаємо апдейту. Так, я все сказала. До речі, коли там уже буде обід? Та працюю я, працюю! Дуже дивна, але фанова гра, де треба буде гратися за голубів. Headbangers Rhythm Royale. Гра буде складатися з купки міні-ігор змагальницького типу, де треба довести, що саме ти той самий пришелепкуватий голуб, і твоя пришелепкуватість всім пришелепкуватістям пришелепкуватість. Зняла це дубль насправді з першого разу, аж в шоці з себе. 3D-платформер з милою головною героїнею Пенні, яскравий та насичений, вийде на початку наступного року. Виглядає насправді цікаво, впевнена, багато любителів платформерів зацінять. Кооперативний геймінг з купою міні-ігор, трошки дивакуватих, але таких знайомих поціновувачам Nintendo. WarioWare Move It. Розімніть власні дубки, беріть в руки джойкони і присідайте, стрибайте, крутіться, аби все-все виконати як треба. Ну і гедлайнером виставки став анонс нової частини Super Mario Bros. Wonder. Це буде новий платформер з 2D з купою нових механік, візуалом, який також слугує посиланням на нещодавну екранізацію. Він вже наробив шуму серед фанатів і ігроманів в цілому, але ховайтеся в жито від великої кількості Маріо вже 20 жовтня цього року, саме в день, коли вийде гра. Мені здається, у видавців зламався календар. Всі тягнуть свої релізи на вересень-жовтень, так ніби в кінці осені у нас тут буде якийсь світовий апокаліпсис. Чи може вони щось знають? По Зельді контенту нового зовсім не завезли. Ні, на якісь продовження я й не сподівалася. Сльози королівства тільки вийшли, і навіть для анонсу DLC ще дуже рано. Але попередніх частин також не оновили, а варто було б. Єдине, де ми побачили саме Зельду та Лінка, це Амібо, які анонсували на ці різдвяні вакації. Лінк вже давненько є у продажі, а от Зельду з мечем та Ганондорфа можна буде якраз знайти під ялинкою. З неприємного, Microsoft підвищить ціни на Xbox Series X та на Game Pass. У усіх країнах, окрім США, Японії, Чилі, Бразилії та Колумбії, вартість консолі підлетить до $550. Series S залишається зі старим цінничком. А також підписки Game Pass здорожчають до $10 99 центів на місяць та до $16 99 центів за Ultimate версію.
Нагадаю, що Україна поки не є офіційно забезпечена консолями, тому тут нам боятися нічого. Страшніше, ніж крутять ціни перекупу, точно не буде. Здорожчання ПК Game Pass також не передбачається. Але здорожчання Game Pass на консолі трошки засмутить, якщо ваш регіон не підпадає під ці виключення. Нові ціни з'являться вже з серпня-вересня. До речі, варто нагадати, що Microsoft не змінювала цінники ще з запуску сервісу, який відбувся у 2017 році. Тому можемо прийняти таке рішення, адже це нерегулярна історія з подорожчаннями. Також компанія підкреслила, що така корекція сталася не через придбання Activision Blizzard. Все-таки економіка усього світу наразі змінюється. Цікаво, чому тільки, так? Особливо нам, українцям, так цікаво, чому. Українська мова знов, і це дуже тішить, додається до ігор, до наявних і до майбутніх релізів також. З наявних минулого випуску ми говорили про Metal Hellsinger і його українізацію на Xbox. Так от, відтепер і в Steam також мова доступна. І це дуже круто. Йдіть бити демонів, уявляючи, що це вороженьки, і відривайте їм, відривайтесь на повну. Ні, Ютубе, це не заклик комусь щось там відривати. Що ти, я на таке не здатна. Moonscars, гра від українсько-молдовської студії Black Mermaid, також вже має українську мову в Steam. Я все ще дуже хочу в неї пограти і думаю, з українською мовою це буде набагато комфортніше. Мову та літеру «Є» отримує ще і гра Manor Lords. Це стратегія, яка відтворює життя лорда часів середніх віків. Ви маєте розбудувати собі поселення, налагодити виробництво ресурсів, будівництва і зробити все, аби ваше місто еволюціонувало. Тобто не чіпайте, будь ласка, релігію. Також офіційно повідомили про локалізацію Frostpunk 2, чому фанати в Твіттері не можуть нарадуватися вже декілька тижнів. Тим часом у EA відбуваються масштабні зміни. Компанія заявила про чіткий поділ майбутніх релізів. Ті, що красиві, розважальні, йдуть ліворуч, а ті, що розумні, спортивні, йдуть праворуч. Сподіваюся, мавпочок, яких ні туди, ні сюди, у них не буде. Взагалі, всі ці зміни мають посприяти швидшому перебігу подій шляхом швидшого ухвалення рішень. Тож відтепер у EA є два напрямки – Entertainment та Sports. Другий, що логічно, буде стосуватися суто спортивних ігор, а от перший – решти інших. Це ігри-сервіси, мультиплеєрні проєкти і в тому числі однокористувацькі великі ігри AAA формату, цікаві AA форматні ігри і в тому числі мистецькі доробки. Що ж, в будь-якому разі, як їм зручніше. Нам же, будь ласка, просто давайте гарних ігор. Сподіваюся, такий розподіл позитивно вплине на компанію. А ви як думаєте? Піксельна гра в ретро-стилі про події в Україні епохи 90-х Great Hopes City вийде вже незабаром. Гра матиме відкритий світ, вид збоку і говорять про сильний сюжет та чудово передану атмосферу. Будуть в ній і елементи бойовиків, і пригодницьких ігор. В центрі подій двоє друзяк – Утопирок і Криса. Багато криміналу, різні маргінальні угрупування, Україна після розпаду найбільш кінченого утворення в історії світу, тобто я про совок зараз. Естетика поколінню 20+ буде знайомою. Звісно ж, гра матиме українську мову, а ви вже можете подивитися ближче на неї в Steam і додати її собі в бажане, аби не пропустити реліз. Бізнес-симулятор STONKS 9800. І ви скоро зможете її спробувати, адже гра отримає дочасний доступ 17 липня.
Грайтеся за фінансового трейдера в оточенні Японії 80-х років, коли країна якраз нарощувала економіку. Нарощувала її такими темпами, що японці буквально вигорали, помираючи від нещадної втоми. Кароші – це дуже неприємний термін, який позначає смерть від втоми на роботі, стресу від перепрацювання або накладання лапок на котика. Ну, це я зараз так завуальовано про самошкоду, YouTube дуже не любить це слово. Це якраз коли людина ніби повністю здорова, але раптово помирає від неймовірного виснаження. Тому крім слідкування за демпінгом цін та акцій, треба буде слідкувати, аби не перегрівся ваш персонаж. Вчасно його відпочивати, давати помірні активності і розслабляти його. І про себе не забувайте. Гра засвітилася у декількох фестивалях та конкурсах, зокрема, я знайома з нею через Indie Cup Ukraine. А ви можете познайомитися зараз, відвідавши сторінку в Steam та додавши в бажане, аби не пропустити реліз, який команда планує наступного року на всі можливі платформи, включно з Nintendo Switch. Якщо ви користуєтеся Дискордом, ловіть цікаву штуку. Спільнота «Кон'юнкція сфер». Ну, я думаю, ви вже уловили вайби Відьмака. Там не тільки він, насправді, фактично це сервер про ігри, де ви можете спілкуватися з однодумцями, обговорити нещодавний реліз чи анонс, поспитатися пораду проходження, чи просто поділитися чимось цікавим від себе. Я лишу вам посилання в описі, а ви підіть, завітайте, подивіться, як там і що там, і залишайтеся заради спілкування. У Стімі триває фестиваль новинок. Він продовжиться до 26 червня, але найкраще у цій новині – це кількість ігор українською мовою. Їх понад 60. Це і наші ігри, такі як Speed Crew, я згадувала за неї раніше і все ще рекомендую вам спробувати її. Вона є як і в Steam, так і на Switch, до речі. Стратегія Hoglands з елементами RPG в сетінгу зомбі-хряків. Гра загалом натхненна Kingdom Two Crowns. Також польські тайти, Slavic Punk, наприклад, Oldtimer, науково-фантастичний шутер, стратегія Лейсара Summit Kingdom про будівництво власного королівства у мальовничих горах. Також адаптація печворку, але з котятками. Wilds and Cats of Calico. Дуже мила та затишна гра. Там є режим як грання самому, так і з друзями чи з рандомними кицьколюбами. Прозвучало трохи хтивенько, але добре, най буде. Рекомендую вам збігати подивитися ближче, адже там ще й в демки різні погратися можна. Також анонсували проведення другого фестивалю українських ігор, який відбудеться ближче до Дня Незалежності України. Тому готуйте грошики підтримувати наш геймдев і купувати ігри, які вам припадуть до душі. Отаким от трошки куценьким вийшов цей випуск, адже після активного пічкання на анонсами літа геймінгу треба й паузу робити, аби не переїсти. Подяка вам, постійні спонсори цього каналу, ви неймовірні зі своєю добротою. Бедрік Веснос Джуніор, Андрій Алейд, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Райнчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Велант Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Крапка, GNCCHDS, Вадим Король, Володимир Кільді, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Роман Шеломенцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Ел-От, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзис, Артем Вавілов, Бас Продакшн, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Герентіос, Айсіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, Лінкольд, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Найтінгейл, Оберон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Павло Шадов, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Трі Бенбе, Купир Малков, Віталій Коліяка, Влад Аршиляк, Верволф Танда, Євген Скачков. І ви, милі глядачі, дякую вам за те, що приділили трошки уваги. Сподіваюся, ви смачно поїли, поки я там торохтіла вам на фоні. Гарного дня, бувайте здорові, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Грайтеся в гарні ігри, а зі мною ще побачимось. Якщо ви думаєте, що я чекала на Silksong на Nintendo Direct, тому що чомусь вірила в те, що її можуть показати, адже вперше цю гру як повноцінний окремий тайтл, а не як DLC, анонсували саме на Nintendo Direct. Не думайте про це, я ж не настільки наївна, щоб сидіти 45 хвилин, чекати, оце дивитися, вглядуватися в кожен початок нового анонсу, щоб побачити, почути ці знайомі мотиви, мелодії. Я ж не настільки наївна, правда?